Ну що, як використовується ось цей one замість будь-якого іменника в англійській? Сьогодні вам розповім. Дуже крута штука, ми студентам теж про це розповідаємо, обов'язково це треба знати. По-перше, мене звати Кирило Макашов, ви на моєму каналі по вивченню англійської мови. Ми тут вивчаємо англійську, граматику, лайфхаки, все що завгодно. Якщо вам цікаво і ви ще не підписані, підписуйтесь. Також ставте лайки, я йду до мільйона підписників. Ось. Е, В мене є безкоштовний онлайн-урок зі мною, можете зареєструватись на нього в описі під цим відео. І в мене є своя школа англійської, можете прийти до нас навчатись, якщо також хочете вивчити англійську не нудно, в класних форматах, е, ось, відверто, чесно і е, якісно, тому що ми завжди беремо консультації в вчителів-носіїв для того, щоб вся інформація, яку ми даємо, була точно правильна, і ставимо вимову. Сьогодні розповідаю вам, що таке one і як воно використовується. Ви знаєте, що one перекладається як один, правильно, one, two, three. Оце вам one. Угу. Але також one може на себе переймати роль будь-якого іменника в реченні. І ось коли це трапляється. Коли ми не хочемо повторюватись. Дивіться, я можу сказати, зараз маркер, візьму синій, секундочку. Ми можемо сказати з вами, наприклад, I like the red car. I like the red car. І потім сказати, от в українській, да, мені подобається червона машина, але не синя. І ось в українській ми не повторюємо ще раз іменник машина. Мені, мені подобається червона машина, але не синя машина. Ми так не кажемо. Ми просто кажемо, але не синя. І ось в англійській просто закінчити е, речення на blue, I like the red car, not the blue, не можна. І для того, щоб іменник ще раз не повторювати ось цей, re, е, sorry, не red, а car, щоб іменник car ще раз не повторювати, в нас є е, слово one. І воно постійно працює в цих випадках. One. Воно переймає на себе сенс слова іменника, про яке йдеться в цьому реченні. I like the red car, not the blue one. I like the red car, not the blue one. М? Замість того, щоб казати uh, I like the red car, not the blue car, що буде неправильно. Неправильно. Ми беремо one. Давайте ще приклад. She has got a job. She has got a job. В неї є робота. But she needs, але їй потрібна another One. В неї вже є робота, але їй потрібна ще одна. Another one. Щоб тут не казати she has got, she has got a job, but she needs another job. Ну, це звучить некрасиво, по-перше. По-друге, це тавтологія виходить. Два слова повторюються. Ні, ми так не робимо. Знов беремо one. І тепер one бере на себе роль слова job. Українською ми б сказали, в неї є робота, але їй потрібна ще одна. Ще одна. Ось по факту оцей one another one якраз має такий самий сенс. Давайте ще приклади. Ще ми з вами заходимо в Макдональдс, наприклад. І ви мене питаєте, ти бургер будеш? Я кажу, буду. Ми в контексті проговорили. І далі ви мене запитуєте, а який ти хочеш? Ти хочеш великий чи маленький? І ось тепер нам двічі немає сенсу повторювати. Do you want? В нас вже є контекст того, що ми прийшли за бургером, ну, поїсти бургери. І тут двічі можемо використати one. Do you want a big one or a small one? І тепер ось цей, і ось цей one, і ось цей one приймають на себе е, сенс слова burger. Да, а британською це читається burger, burger, a burger. Do you want a big one or a small one? І ми обидва з вами розуміємо, що це one означає. Так? Так. І це трапляється постійно. Ось саме так, ну, якщо ви будете повторювати кожен раз Do you want a big burger or a small burger? Це буде звучати дуже дивно, особливо в контексті, коли ми знаємо, що ми тут робимо і навіщо прийшли. Давайте ще приклад. А якщо множина, що нам тоді робити? Наприклад, uh, these shoes, these shoes are better than those. Ми можемо, в принципі, залишити речення ось так, і воно буде правильним. Але ми також можемо сюди додати, для того, щоб оцей іменник shoes повторити, але і не повторити, тобто ще раз про нього нагадати, ми можемо сюди вписати вже не просто one, а ones. Ones. These shoes are better than those ones. These shoes are better than those ones. Використовуємо і тепер ones у нас означають shoes, тобто якісь чобітки. Круто? Круто. Давайте ще. А в реченні може не бути контексту, він є між нами. Наприклад, ми з вами пішли на шопінг, і ви виглядаєте отак за шторки і кажете, а можеш мені принести оту кофтинку? І я запитаю, which one?
Which one? Яку? Щоб не сказати which кофтинку, да? Which jumper або which sweater. Uh, я запитаю which one? Так само, наприклад, така фраза That one looks better. Ви поміряли дві кофтинки і кажете: о, мені ця дуже подобається. А я вкажу на другу і кажу: well, that one looks better. Ось та виглядає краще. Бачите, і усюди у нас one переймає на себе сенс ось цієї кофтинки. Тепер one – це фактично той іменник, про який йдеться в контексті. В нас також one може використовуватись разом з the. І тут воно буде мати сенс той самий. Наприклад, ви мені розповідали про якогось чоловіка, я вже про це забув, ну, не пам'ятаю. І потім ми його десь зустрічаємося і зустрічаємо, і ви можете сказати: Oh, that is the one. He is the one I told you about. He is the one I told you about. Це той самий, про якого я тобі казав. He is the one I told you about. Або, наприклад, ви мені зробили подарунок, купили мені новий телефон. І я вам скажу: oh, this is the one I wanted. This is the one I wanted. Це той самий, який я хотів. This is the one I wanted. Ось така в нас тема з one. Можу ще декілька потім варіантів привести, можливо, другу частину зняти, якщо вам цікаво. Якщо вам був цікавий урок, пишіть плюс, ой, пишіть плюс, <laughs> підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб підтримати і допомагати розвиватись моєму каналу. Ось. Приходьте на мій безкоштовний онлайн-урок, записуйтесь в школу на крутезне і цікаве навчання. Скоро в нас будуть на Чорну п'ятницю знижки, тому, можливо, встигнете приєднатися, в нас там будуть класні акції. Ось, і на цьому все. Дякую, що дивилися, і побачимося на наступних уроках. Я все, я буду просто стирати, можете подивитися, якщо хочете. Все, все тут? Ну добре, тоді напишіть в коментарях, які ви ще хочете, щоб я теми розібрав, і буду знімати. Побачимось.